Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні відправляю два лоти. Відправляю отаких коників. Один такий трохи червонявий, другий жовтявий. Але то все одна фірма штампує монети з кіньми. Питалися ж, який стан буклета. Буклет новий. От все окей. Пані Ольга купила один, потім заказала ще один. Продав на Віоліті, правда, недорого, 530. Ось такі монетки. Коня ви вже всі бачили. От він такий кінь. І ще один. Це друга сторона коня. Тираж 40 тисяч. Всім дякую, що хто підписався на мій канал. Буде більше.